Сиджу тут на кухні, якраз готую борщ, м'ясо розморозилося, те, про яке я говорила. І сижу тут, варю борщ. Уже, в принципі, залишилося тільки йому добре прокипіти і все. А сижу, бачите, от це списки, вже ж потроху час готуватися до пологів, тому вже ж збираю списки, передивляюся відео, що дівчата з собою беруть, що, може, мені потрібно, що буде в бебі-боксі, тому що ми будемо забрати бебі-бокс. Не знаю. Ну, списки тут, дивіться, раз, два, три <laughs> для маленького котика. Ну, подивимося. Вже потрошку ж ми, як я думаю, ви помітили, ми вже потроху почали закупляти якісь. То ми вже і візочок ми вже замовили, і вже ліжечко замовили, ми попали на виробника, тому треба буде почекати, поки вони виготовлять і тоді прийдуть. Сьогодні оце, до речі, знову прийшла посилка. Це буде текстиль для ліжечка, там подушечки і так далі, тому що в нас у будинку все одно йдуть, знаєте, такі трошки, може, сквозняк десь буде чи що. І от на період уже, коли холода будуть, щоб можна було зробити, знаєте, гарненько в ліжечку, щоб йому нічого не дуло, не знаю. І що ми ще? І от же ж по списку ми вже потрошку починаємо замовляти, вже замовили на Маодао першу посилку, там, я вже не пам'ятаю, підгузки там уже, потім пелюшки якісь одноразові, там теж нормальна така сума, я вже вам тоді покажу. До речі, деякі посилки ми не розпаковуємо зараз, тому що вони великогабаритні, і їх вже треба, знаєте, як збирати. А будинок у нас невеликий, тому, знаєте, поки воно не горить, ще час є до зустрічі з малюком. Тому ми так от потрошку-потрошку. Зараз покажу, яка прийшла посилка. От внесли посилочку, це текстиль, про подушечки, які я говорила. Потім уже розкриємо тоді, коли, знаєте, вже треба буде їх, я не знаю, попрати, може, щось, пропарити, а поки так от буде не розпаковане, і я думаю, нам буде цікавіше розбирати трошки пізніше, коли вже ми зберемо ліжечко, і тоді можна буде його вже обустраювати.